Мітинг-реквієм у пам'ять сімдесятиріччя масових розстрілів, що їх здійснили фашистські окупанти на Харківщині. Його учасники вирушили до меморіального комплексу, фактично повторюючи той шлях, яким йшли сорок першого року минулого сторіччя євреї, приречені фашистами на смерть. Очі жертв Дробицького яру дивляться на присутніх зі старих світлин, що їх тримають у руках курсанти. Так створюється майже реальне відчуття дороги смерті.
И те люди, которые были обречены на этой земле, нашли свой последний приют, я вам хочу сказать, что они никогда не будут забыты потомками. Ведь единственная их вина была принадлежность к еврейскому народу.
Пам'ять про загиблих у Дробицькому яру вшановують не лише харків'яни. Польща до Другої світової війни мала чи не найчисленніше єврейське населення у Європі, розповідає генеральний консул Республіки Польща у Харкові Ян Гранат. Чужої біди не буває, каже віце-губернатор Євген Савін. Про масштабність трагедії, за його переконанням, говорить той факт, що точна кількість загиблих тут і донині невідома.
Среди около десяти миллионов жителей городов евреи составляли два с половиной миллиона, то есть более одной четверти населения. Этот факт значительно упростил немцам осуществление их политики дискриминации и истребления.
Мы сегодня говорим о шестнадцати-двадцати тысячах погибших, и погибших здесь, в Дробицком Яру, но исследование продолжается, и, к сожалению, эта цифра только вырастает. Речь уже сегодня идет о тридцати и больше тысячи погибших евреев, укра-, украинцев, цыган.
Серед учасників мітингу і українці, які рятували євреїв під час Голокосту. Праведнику світу Станіславові Іщенку тоді було чотирнадцять.
Мы спасли в наших укрытиях триста двенадцать человек евреев. За это нам, отцу и мне, присвоено звание праведников народов мира.
Вшановуючи пам'ять розстріляних у Дробицькому яру, учасники мітингу випустили у повітря жовті кульки, як символ душ невинно загублених людей, та поклали квіти до меморіалу. Світлана Маренич, Людмила Захарова, Нікіта Леушин, О Т Б Новини.